Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні у нас бліц, відповіді на питання підписників. Як і завжди, дивіться закріплений коментар, там буде перелік всіх питань, ну розбивку по епізодам теж зроблю. Сьогодні збирав питання в телеграм-каналі, хто не підписаний, підписуйтесь, там актуальні новини по життю каналу, ну і не тільки, просто спілкування. Да, і на YouTube канал теж, будь ласка, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, це допомагає просувати, відповідно, канал і україномовний контент. Дякую. А ну що ж, мощуйтесь позручніше, ну а я починаю. Просили мене подивитись долю ЗАЕС. Чи там орки щось не вчудять, зокрема, коли вони будуть звідти виходити. Давайте подивимось. Загалом, скільки я не дивився, все одно показував, що там нюанси будуть. Ну, подивимось, раптом що помінялось. А раз, добре, покажіть мені, будь ласка, ну так, чи планують окупанти якийсь теракт, якусь диверсію вчинити на Запорізькій атомній електростанції? Покажіть мені. Скажу вам правду. Альгіс. Еос. Кано. Ансус перевернутий. О. Інгус. Фінал який. Ну, дивіться. Так, що у нас тут? Альгіс, Евас, Кано, Ансус перевернутий, Інгус, Беркана, Гебо, прям незворотнє. Зовсім вже. А, зразу ось якийсь підступний план у них є. Якесь паскудство, да. Якесь те паскудство там буде. Но, прям по руйнуваннях мені тут нічого не показали загалом. Але то, що щось вони там втворять, то да, ну як завжди. Дивіться, ну поки вони там все прекрасно почувають, нащо їм там щось робити. Тим не менш, розвиток ситуації буде. Ось реалізація їхнього плану йде паскудного, ось він, власне. Це може бути пов'язано з радіоактивними речовинами безпосередньо, ну, з чим? З відходами. Да? Давайте своїми іменами називати. По Беркані перевернутій. Розвандалять станцію, розікрадуть. Хоча, по тому, що знаю, вже це зробили доволі непогано, ну ще зроблять ще більше. І ось Гебо. І що, підступний план, щоб що? Щоб щось там лишити, якусь паску, нанести ось збитки станції безпосередньо, да? І завернути це все на нас. Плани у них в цей рахунок є. Ось, власне.
Нічого нового. Із хорошого, нічого страшного тут не показали. Ніякого там другого Чорнобиля, підрива ЗАЕС чи ще що-небудь. Ну то, що вони після себе там всякого паскудства нароблять, і то, що розвандалять станцію, це да, правда. То, що вони її покинуть, покинуть. Повернеться вона в Україну, вже не раз дивився. Так, гаразд, дякую за відповіді. Давайте далі. Загалом просять мене подивитися, який буде 26-й рік для України. Ну, давайте, загальні енергії. Загалом я прогноз на рік в кінці року роблю на наступний рік, да? Ну, давайте подивимось. Так, гаразд, добре, покажіть мені, будь ласка, ну так, загальні енергії 2026-го, цебто наступного року для України. Покажіть мені, скажу вам правду. Урус перевернутий. Ейвас. Єра. Лагус перевернутий. Беркана перевернута. Далі. Тейвас перевернутий. Ну і фінал який цього всього. Фінал Альгіс. Ну що ж, розклад більш ніж цікавий. Що у нас тут? Урус перевернутий, Ейвас, Єра, Лагус перевернутий, Беркана перевернута, Тейвас перевернутий, Альгіс. І з того, що мені подобається, руни, які показують війну і агресію, вони перевернуті. Це ми дивимося загальні енергії року. Ну що ж, багатообіцяюче. Дивіться, агресивні енергії України у 26-му році мають покидати загалом. Ось. Ось у нас іде, ну, загалом ось. Ось оборона, якщо взяти, що це оборона, якраз та, яка з військовим, власне, діями пов'язана, да? По Єрі. Ну, завершення оборони. На початок нового етапу, до речі, для України. Етап буде в відстоюванні своїх інтересів, да тільки вже не збройним шляхом. Угу. Цікаво, да? Далі, Лагус перевернутий. Ну, енергія це, на жаль, енергії некроенергії, енергії смерті. Але так само, це зменшується, це зменшується, це спадає, на щастя. То чого? То, що й бойові дії, ну, власне, спадають, да? Назвемо це так. І ось по Альгізу. Ну що, Альгіз це вже безпека, Альгіз мир може показати загалом, як такий. Ну, доволі багатообіцяюче, я вважаю, да?
То там кричать війна до 30-го року, а тут ось вже енергії миру в 26-му. Щось трошки війна не до 30-го року виходить. Ну таке. Хотілося б ще краще, але могло бути і гірше. Так, гаразд, дякую за відповіді. Просять подивитись так само енергії на зараз, які зараз у нас над Україною енергії панують. А добре, покажіть мені, будь ласка, а на зараз над Україною які енергії вирують, переважають? Покажіть мені. Скажіть вам правду. Кано. Феху. Евас перевернутий. Прикольно. Альгіс. Торісас перевернутий. Тейвас. Ну, тут ще війна вирує, власне, да? Я б здивувався, якби не випав. Ну і фінал, гаразд. Дякую, фінал покажіть. Соло. О. Так, ну що у нас тут? Кано, Феху, Евас, перевернутий, Альгіс, Торісас перевернутий, Тейвас, Соуло. А хтось скаже, що розклад на весь 26 рік виглядає гірше. А, дивіться, це загальні енергії року, а в цьому розкладі мені показують те, що на конкретний момент. Ось на сьогодні. Що у нас сьогодні? 10 серпня. От, дивіться. Реалізація планів у нас іде, реалізація планів у нас іде, і загалом Кано це про радість. Але Феху, Евас перевернутий. Це корупція. Корупційні енергії у нас нікуди не ділись, ось вони витають, ось вони цвітуть і пахнуть. Тим не менш по Альгізу, дорога до миру, якщо дослівно, енергії миру, ось бачите, вже промальовуються так само. Торісас перевернутий, Тейвас. Ну, поки війна триває, да, енергії війни ще якби нікуди не ділись. Ну, логічно, правда? Ну, це й показує. Тим не менш, одна з двох рун бойових уже перевернута. Угу. І тут у нас уже енергії миру з'являються. З'являються, ось. Але тим не менш, ну ось, ну що, ну, бойові енергії, власне. Тейваз руна воїна, яка безпосередньо війну і бойові дії показує. Ну тут, по-моєму, не треба нічого коментувати. І Соло.
Соло світло в кінці тунелю. Да, це руна перемоги в тому числі, але вона і надію показує. Да? Надія на що? Надія на мир. Ну, власне, з урахуванням того, як зараз там то зустріч он Путіна і Трампа, то з усіх кутків заговорили про мир, про перемир'я, про оце от все. Ну, то, власне, це й показують, отакі енергії є. Приємно, що ця руна вже тут все одно з'явилась. Руна, яка безпосередньо мир показує, як такий. Ось такі енергії. Так, гаразд, дякую за відповіді. Просять таке подивитись, чи Зеленський буде підписувати мирну угоду. Ну тут трошки двояке питання, мається на увазі, чи Зеленський, чи хтось другий, да? І чи буде, чи не буде підписувати. То що двояке питання. Ну давайте подивимось. Добре, покажіть мені, будь ласка, ну то це Зеленський буде підписувати мирну угоду. Покажіть мені. Скажіть вам правду. Іса. Дагас. Інгус. Тейвас. Лагус перевернутий. Ансус перевернутий, феху перевернута. Цікаво. Так, що в нас тут? Іса, Дагас, Інгус, Тейвас, Лагус перевернутий, Ансус перевернутий, феху перевернута. Ну, показують, що це ще не так скоро буде. Але Іса холоди показує. Показує, що зміни по холодам. В холодну пору року щось у нас там зміни певні мають бути загалом. По Інгузу. Ну, в принципі, да. Інгуз, Тейвас. Ну, ось вам знов таки війна, бойові дії, да? Завершення, власне. Ну, Інгуз благоприємне завершення показує. Ну, побачимо, наскільки воно буде благоприємне. Ну, загалом показують так. А по Лагузу перевернутому. Тейвас, до речі, ще документи показує і юстицію як таку. Угу. Далі. Якийсь там підступ буде, Лагус перевернутий, Ансус перевернутий. Щось там не все гладко, якісь підводні камені. Якби підписувати чи буде, буде. Но питання в тому, як би там потім Росія не почала роздувати, що він там нелегітимний, і оце от все.
Щось там, дай, до речі, в плані підпису так само, щось там буде, не все так гладко. Фнау феху перевернута. Іде воно як що? Як обнулення якихось домовленостей. В даному випадку це не про гроші. Навпаки, як обнулення якихось домовленостей. Ну, от знаєте, от реально, от підписати підпише, ну якби потім Росія не почала оцю шарманку, а це все не цей, влада нелегітимна, оце от все, ось. То що, ну, обнулення йде. Йде обнулення домовленостей. Ну, це може бути і зрив домовленостей. Як я дивився буквально вчора, як те саме перемир'я буде йти, то там загалом порушення і показали. Да, може це. Але тут руна закону перевернута. Ну, от я ж і кажу, йде так, як нюанси саме юридичного толку тут будуть. Але знов таки, якісь підлі. Ну, от я ж кажу, як би Росія дійсно не видала, що там оце влада нелегітимна, і оце от все стара російська шарманка, да? О, ну таке. Ну, загалом, да, має підписати. І він має, і має підписати, якщо так. Так, гаразд, дякую за відповідь. Давайте далі. Питають мене таке, чи знає Трамп, що вже справжнього Путіна нема, і що там вже двійники? Давайте подивимось. А ну раз, добре, дякую за відповідь. Покажіть мені, будь ласка, ну то Трамп знає, що там уже справжнього Путіна нема, а там уже двійники Путіна давним-давно керують. Покажіть. Скажу вам правду. Да, знов таке. По Альгізу. Альгіз прямий був. Так, Торісас перевернутий. Перт перевернутий. Лагус, ага. Соло. Да, знає. Що в нас тут? Да, Альгіз, Торісас перевернутий, Перт перевернутий, Лагус, Соло. То Трамп знає, що відбулася там зміна якась на Росії. Зміна, ну, дослівно, покровителя, сюзерена, імператора, якщо хочете. Хоча Альгіз більше покровительство показує. Далі. Ну, він злиться, до речі. Ось показують його емоції в бік Путіна, і це явно не хороші емоції. Далі, ніби таємниця, да, ніби таємниця. По факту ось відбувся витік інформації.
Ну, спецслужби, до речі, попрацювали. Так що, да, Трамп знає прекрасно, що там в кремлятнику відбувається. Ну і ось Соло, да. Правильна здогадка, це медіа, це якась яскрава заява. А там же ж було, чи Трамп заявив, чи хтось із його адміністрації заявив, що ми й не знаємо, чи є справжній Путін. Да? Власне. З якого переляку така заява прозвучала? Ніхто не задумувався, правда? Ну, загалом, повторюсь, я вже давненько не бачу, що справжній Путін живий. Для перевірки я брав фото 2000 року, коли це чудо явно було одне, і коли про двійників ще мова не йшла. І питаєш, чи жива ця людина, показують ні. Ну, власне, а що тут сказати? Мертвого можна як живого побачити. Живого, як мертвого, ти не побачиш ніколи. Так, гаразд, дякую за відповіді. Давайте далі. Ну і да, тут же ж питають, а чого ж тоді Трамп, якщо знає, що двійники, чого ж і справжнього немає, чого ж він тоді запросив до себе, власне, в країну ту. Ну, давайте подивимося. А ну гаразд, справжні мотиви Трампа покажіть мені, будь ласка, чого він Путіна запросив до себе. При тому, що, знаєш, там уже не Путіна, двійники. Справжні мотиви Трампа покажіть мені. Скажу вам правду. Беркана перевернута. Наутіс перевернутий. А, цікаво. Евас, так. Альгіс перевернутий. Турісас, що? Ейвас. Поясніть. Ага. Що в нас тут? Беркана перевернута, Наутіс перевернутий, Евас, Альгіс перевернутий, Турісас, Ейвас, Райдо перевернута. Ну що ж, цікавий розклад. Дивіться, топтання на місці. Трампу набридло топтання на місці. Далі. Оце от іде вимушена поїздка. По Наутізу перевернутому тотальна залежність. Тобто, Трамп визвав, грубо кажучи, Путіна до себе на килим. А? Щоб не показувати, що він там слабий і оце от все, то він показав, що Путін, хош, їжджай до мене на поклон. Власне, от.
Тобто, ну, це демонстрація сили з боку Трампа, демонстрація маніпуляцій, що він тут головний. По факту він ось боїться, переживає. Знаєте, як то кажуть, дома і стіни помагають. Самому Трампу страшненько їхати в Росію, щоб з ним там чого не відбулося, власне. Да? А ось по Турісазу. Злий він на Путіна. До речі, схоже, там виволочку гарну Путіну влаштує. Ну, Путіну в лапках, власне, да? Путіну. А ось, влаштує виволочку йому. Ну, не знаю, подивимось. Це буде те саме, що він Зеленському був влаштував в овальному кабінеті, чи що це за закритими дверима буде, цікаво. Далі, відстоювання своїх інтересів іде, відстоювання своїх позицій. Явно Трамп буде, ну, своє давити. І що таке? Пора й до перевернуті. Та не хоче він банально їхати. Що не хоче, що боїться. Ну, Трамп в Росію, власне. А Путіна він дьорнув до себе на поклон. Ну, от, власне, і все. Відстоювання своїх позицій, пошук варіантів іде до порозуміння тут, загалом з контексту, логічно. От. А сам Трамп категорично не хотів нікуди їхати. Ось, власне. В Росію так точно. Ну, так, отакі причини. Тобто Трамп хоче показати свою, ну, важливість, що Путін до нього приїхав на поклон. Ну, подивимося. Чи ще приїде те чудо бункерне, це теж ще питання. Але сам факт, що такі вже пропозиції прозвучали, офіційні заяви вже зроблені, це вже не чутки-плітки, а це вже офіційні заяви там Білого дому, а кремлівської адміністрації, того кремлятника. От. Ну, це цікаво буде. А ну добре, давайте подивимось, що зустріч Трампа і Путіна взагалі нам принесе. Ну, при умові, що відбудеться, звичайно, а не щось там станеться в останній момент. Так, гаразд, дякую за відповіді. На коли вона там? На 15, здається, запланована. Ну добре, не буду до числа прив'язуватись, загалом запитаю. А ну добре, покажіть мені, будь ласка. Ну то ось, найближчим часом має відбутись зустріч Трампа і Путіна. А що вона взагалі Україні принесе? Покажіть мені. Скажу вам правду. Ансус. Угу. Лагус. Урус перевернутий. Аркана перевернута. Єра.
Ейвас, поясніть. Стару вже пояснили, ясно. Що в нас тут? Ансус, Лагус, Урус перевернутий, Беркана перевернута, Єра, Ейвас, Пуста руна. Ну, в принципі, виглядає цікаво. Отож, зразу хороші новини нам показують. Ця зустріч нам має хороші новини принести. Але в той же час це і певний документ. Про щось вони там домовляться, да? І по результату ця сама пропозиція піде і нам, власне, вже в вигляді певного документу. Ось нам заданий вектор буде. Це заданий курс, з якого не дуже, ну як, можна звернути, но з наслідками. Да? Далі, зрозуміло, щось по війні. Зменшення бойових дій. Зменшення – це не завершення війни. Но в контексті зменшення бойових дій, да, є таке. От якби Урус Єра поряд випали, то тоді да, можна було б говорити про завершення війни. Но вони не поряд. Далі, ну загалом зміна етапу, новий етап. Новий етап якийсь, в чому? В обороні, у відстоюванні своїх інтересів. Мало того, Ейвас показує затримку. Оце от все буде доволі повільно розвиватись по цій трієчці. Це по-перше. По-друге, но нюанс Ейваза – це перешкоди, подолання якихось перешкод. Но воно зазвичай позитивним чином обертається. Тобто, да, затримка якась, заминка і так далі, но воно позитивним чином обернеться для нас, відповідно. Ну і пуста руна. Ну, власне, це мене вже закрили. З другого боку, це вищі сили. Тобто, зустріч дійсно доленосна має бути Трампа з Путіним і зустріч по волі вищих сил. Нагадаю, що вищі сили за Україну. Ось такі от результати зустрічі. Ну, пишіть свої думки в коментарях. Цікаво буде прочитати. Я спеціально сьогодні, як то кажуть, особистих думок не озвучую. Власне. Добре, отакі от розклади сьогодні вийшли. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. Ну і ставайте спонсором каналу, якщо маєте на то бажання. У спонсорів там свої плюшки. Доступ до рун та стаю перевірених мною, спонсорський чатик закритий, де всяке різне обговорюємо, ну і так далі. До зустрічі! Нехай щастить!